Котеджне містечко City Villa Club – місце, де природа та комфорт міста стають єдиним цілим. Розташоване на мальовничому березі річки, це сучасне житлове містечко ідеально підходить для тих, хто прагне жити в гармонії з природою, не жертвуючи перевагами міської інфраструктури. Переваги природного розташування, краєвиди та свіже повітря. Містечко знаходиться в безпосередній близькості до річки, що забезпечує чисте повітря та можливість прогулянок на природі. Лісові масиви довкола дають спокій та умиротворення кожному дню. Приватність. Закрита територія забезпечує затишок і спокій, розташована далеко від шуму міста. Міська інфраструктура поруч. У кількох хвилинах їзди провідні торгові центри, супермаркети «Епіцентр», «Метро» та «Велес». Наявність освітніх закладів, дитячих садків і медичних установ у районі робить проживання зручним для сімей із дітьми. Зручний доступ до центру Івано-Франківська – лише десять хвилин на авто. Сучасна архітектура та комфорт. Площа будинків від ста вісімнадцяти квадратних метрів із продуманим плануванням, де є все необхідне для зручного життя. Приватна ділянка. Кожен будинок має власне подвір'я та терасу для релаксу. Зона відпочинку та безпеки. Місце оснащене дитячими майданчиками, зеленою зоною, спортивними куточками та системою охорони двадцять чотири на сім. Для вас і вашої родини. Містечко створене для тих, хто цінує баланс між природою та розвиненою інфраструктурою. Це ідеальний вибір для активних людей і сімей, які прагнуть відпочинку, затишку та функціонального простору. Запрошуємо вас побачити котеджне містечко City Villa Club на власні очі. Запис на перегляд за телефоном плюс тридцять вісім нуль п'ятдесят сімсот сорок чотири дев'яносто дев'яносто. Деталі на сайті сіті віла крапка клаб. Обирайте гармонійне життя з природою та комфортом у серці Івано-Франківська.